Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Кубок УЄФА в Харкові. У групі смерті казахський «Тулпар» і наш «Локомотив» виборюють путівки до елітного раунду. Збірна України дізналася своїх суперників на Євро дві тисячі чотирнадцять у Бельгії. Третій тур Екстра-ліги. Єнакієвець і надалі йде без втрат, «Кардинал» знову відбирає очки, цього разу у віце-чемпіона, а «Спортлідер Плюс» здобуває першу історичну перемогу в регулярному чемпіонаті. І на завершення програми п'ятірка кращих голів третього туру.
Чемпіон України харківський «Локомотив» дебютував у Кубку УЄФА матчем з казахським віце-чемпіоном «Тулпаром», для якого це так само була стартова гра на Євроарені. Залізничники приймали ігри третьої групи основного раунду. Перший історичний гол «Локо» у найпрестижнішому клубному футзальному турнірі Старого світу на рахунку Миколи Білоцерківця. Сталася ця подія на одинадцятій хвилині. Втім, не встигли вболівальники порадіти успіху, як казахи провели свою результативну атаку, і Дуглас точно пробив у ближній кут один один. Кінцівку тайму активніше провели українці, однак кіпер «Тулпару» продемонстрував себе у всій красі. В другому таймі «Локомотиву» вдалося забити дещо курйозний гол. Дмитро Камеко вирішив пробити прямо з ауту, і м'яч зайшов у ближній кут рикошетом від капітана «Тулпару». Втім, за кілька секунд рахунок на табло знову став рівним. Єсин Аманов у боротьбі з захисником пробив поміж ніг Іваняку, який вийшов на другий тайм – два два. Після серії гострих моментів біля воріт Жеронімо стало дуже гаряче. Однак бразильський голкіпер просто творив дива у рамці. За майже п'ять хвилин до кінця Нургожин отримав другий гірчичник і залишив свою команду у меншості. Замість того, щоб загрожувати воротам «Тулпару», Локо ледь не пропустив у свої. Казахи двічі втікали у швидкі контратаки, але Іваняк виручив. Напруга в цій грі не спадала до фінальної сирени. Ближче до переможного голу були легіонери «Тулпару», але нашому чемпіону пощастило. У підсумку нічия два два, а в іншому матчі першого ігрового дня італійська марка «Футзал» стартувала з досить впевненої, розгромної перемоги. У воротах чемпіона Франції парижського «Спортинга» побувало чотири м'ячі, по два у кожному з таймів. чотири нуль італійці одразу очолили третю групу.
Команда имела Возможности забить и одна, и вторая, поэтому, возможно, даже где-то счет есть закономерный. То, что мы забивали мячи именно первыми, они отыгрывались, говорит о, о том, что в целом тактика такая, в принципе, имела место быть. То, что мы пропускали, я вам опять скажу, мы пропустили два мяча в контратаке.
Конечно, очень тяжелая была игра. Мы не привыкли играть на таком покрытии, такой вязкий был футбол. В первом тайме, мне кажется, даже более медленный, чем во втором. Считаю, итог справедливый.
Будем говорить, да, после третьей игры какой дебют получился. Ну, два-два закономерный результат. Ну, понятно, играли закрытый футбол. Моменты достаточно было, что в одной команде, что во второй. При закрытом футболе даже. Ну, игра получилась хорошая.
У матчі другого туру проти французького «Спортінга» беззаперечним фаворитом вважався чемпіон України. У дебюті матчу харків'яни не змогли нав'язати свою гру, і до екватора першого тайму суперники підійшли без особливих гольових моментів. Лише на п'ятнадцятій хвилині Локо таки заштовхав м'яч у сітку воріт парижан. Після дальнього удару Федорченко намагався підправити м'яч п'ятою, а в результаті вийшов гольовий пас на Кісельова. Спортінг відповів через дві хвилини влучним ударом Бетіньо один один. Незабаром після цього Діого влучив у штангу, а Журба на довгому відскоку реалізував вихід віч-навіч два один. Великі неприємності для залізничників сталися одразу після відновлення гри. На початку другого тайму харків'яни двічі втрачали Бетіньо, і капітан «Спортінга» своїми шансами скористався сповна. Всього за одну хвилину він не лише зрівняв рахунок, а й вивів парижан вперед – два три. Далі у французів Попа пробив у хрестовину, на що українці відповіли активними діями, і незабаром вже Журба поцілив у стійку. Четвертий гол Бетіньо, який виявився першим на добиванні, став відправною точкою просто божевільної кінцівки. Одразу після тайм-ауту Журба вийшов на майданчик у воротарській футболці, і залізничники знайшли у собі сили відігратися протягом тридцяти секунд. Спочатку після діагоналі м'яч рикошетом від Шпигаря опинився за лінією воріт, а згодом і Дмитро Сорокін відзначився фланговим ударом – чотири чотири.
Переламати хід поєдинку міг Олександр Сорокін. Втім, після його удару захисник виніс м'яча з лінії воріт. Щастя таки було на боці французів. Діого в контратаці черговим класним пасом вивів Рондона віч-навіч, і той пробив повз голкіпера. чотири п'ять. Все виглядало не так катастрофічно, але вже через одинадцять секунд Бетіньо вразив порожні ворота, забивши свій п'ятий гол у грі. У «Локомотива» залишалося трохи більше двох хвилин, але створити другий подвиг не вдалося. чотири шість – прикра поразка харків'ян. Однак, зважаючи на нічию у матчі «Тулпара» і «Марки Футзал», чемпіон України зберіг шанси на вихід з групи. В свою чергу італійці втратили перемогу наприкінці, поплатившись за власну самовпевненість. два нуль після першого тайму, і надалі гра проходила за сценарієм команди Запенін. Казахи використали свій козир за рахунок гри з п'ятим польовим. Серхіо один м'яч відквитав, а за сім десятих секунди до кінця матчу Дуглас вирвав нічию для «Тулпара» два два.
Ну, все голы, которые мы пропустили, это после наших нереализованных моментов ворот соперника. Там, где мы должны были забивать, у нас что-то не получалось. И шла контратака, и мы пропускали мячи.
Перебороли, смогли два мяча забить, должны были забивать пятый. Дальше просто немножко ребят захлестнули эмоции, потому пропустили еще два обидных мяча. Для нас еще ничего не потеряно. И я думаю, как бы сегодняшний матч не заканчивался, все равно заключительный матч мы бы выходили играть только на победу.
Перед останнім матчем «Локомотив» загнав себе у надскладну ситуацію. Будь-що треба було обігрувати чемпіона Італії, якого могла б влаштувати і нічия. Марка спробувала грати так само, як і в попередніх матчах. Почали тиснути з перших секунд в надії на швидкий гол. І на четвертій хвилині Фабіан влучив у стійку. Згодом Іваняк врятував після дальнього удару Серхіо, а за мить вже Федорченко пробив трохи вище поперечини. На десятій хвилині Дмитро Камеко замкнув дальню стійку після флангової передачі від білоцерківця і відкрив рахунок. Італійцям вперше на турнірі довелося трохи розкриватися. Це дозволило залізничникам створити пару моментів. Найкращий був у Дмитра Сорокіна, коли він перекидав воротаря, але влучив в поперечину. Однак не пройшло й хвилини, і він же обіграв на правому фланзі ледь не всю команду і забив просто фантастичний гол нуль два.
Після перерви італійці дуже сильно притисли господарів, ледь не до свого штрафного майданчика. Але й тут підопічні Євгена Ривкіна вистояли і перетерпіли. В деяких моментах свою суперреакцію демонстрував Іваняк. Всередині другого тайму Нора влучив у стійку, а на тридцять четвертій хвилині він же почав виходити п'ятим польовим. При грі марки у більшості Федорченко, перериваючи простріл з флангу, зрізав м'яч у власні ворота – один два. На щастя, Іваняк дуже швидко після цього спіймав м'яч і відправив його точно у порожні ворота. Чемпіон Італії не здавався, але «Локомотив» тримався до кінця. На останніх секундах кіпер залізничників оформив дубль, встановивши остаточний рахунок один чотири. В іншому матчі заключного туру харківського квартету «Тулпар» з Караганди розгромив парижський «Спортинг» з рахунком шість один і став переможцем третьої групи. Другим фінішував «Локомотив», який разом з казахами вийшов в елітний раунд Кубку УЄФА. Обидва дебютанти пройшли далі, а за бортом турніру залишились чемпіони Італії та Франції.
Что все команды абсолютно, и Марка, и Тулпар, и Спортинг, и мы были достойны выхода в элитный раунд. Развернулось, как развернулось. Все решали, опять же, мелочи. А то и секунды. И все могло быть. Благодарен ребятам, смогли понять, смогли правильно понять именно стратегию матча, выполнить определенные тактические приемы, хотя второй тайм был для нас чрезвычайно тяжел. И это, это, это видели все. Ну, наверное, тем приятнее победа.
И я думаю, что каждый хотел победить, включая ребят, которые были на лавке, которые травмированные на костылях, там, и которые пришли поддержать те же болельщики тоже, там, кто с гипсом, кто больной, кто хромой. Все были как один, как одно целое. И поэтому эта энергия передается нам, и мы полностью выкладываемся, и от этого приходит такой результат.
Дюжина найсильніших команд основного раунду зіграє тепер у раунді елітному, де приєднається до четвірки клубів з найвищим рейтингом – Кайрата, російського «Динамо», Барселони і Спортінга. Жеребкування пройде вісімнадцятого жовтня. Господарем одного з чотирьох міні-турнірів може стати Харків, який подав свою заявку в УЄФА. Матчі елітного раунду заплановані з дев'ятнадцятого по двадцять четверте листопада, і лише переможці груп вийдуть до фіналу чотирьох.
Тим часом четвертого жовтня збірна України дізналася своїх найближчих суперників на чемпіонаті Європи, що відбудеться в бельгійському Антверпені. Синьо-жовті потрапили до групи А, де тридцятого січня зустрінуться з румунами, а першого лютого зіграють проти господарів Євро чотирнадцять. Дві кращі команди у чвертьфіналі виходять на когось з групи Б, де гратимуть Росія, Португалія і Нідерланди. Відповідно, за інші дві путівки до півфіналів поборються представники квартетів Сі і Ді.
Центральний матч третього туру Екстраліги розпочався у високому темпі. У дебюті суперники обмінялись гострими моментами. Богдан Свірідов поцілив у поперечину, а Денис Овсянніков натомість влучив у стійку. А ось в середині першого тайму господарі перехопили ініціативу, але до небезпечних ударів справа так і не доходила. Енергія йти вперед не збиралася, вдало діючи другим номером. До перерви запам'ятався хіба що штрафний від Олександра Бондаря, але Сагайдаченко у шпагаті відвів загрозу. У другому таймі команди значно додали у швидкості і заграли агресивніше. Забити могли як і ті, так і інші. Свірідов Єнакієвця та Рогачов у гостей програли свої дуелі голкіперам. Ще один вихід сам на сам не зміг реалізувати Коваль. Удар Васури в дев'ятку потягнув Кардаш. Забивати команди розпочали лише наприкінці зустрічі. На тридцять четвертій хвилині Свірідов результативно завершив верхову передачу головою від свого капітана Замятіна – один нуль. Після пропущеного м'яча енергетики пішли ва-банк, і Овсянніков став виходити в ролі п'ятого польового. Досить швидко зелено-білі розіграли зайвого, і Легчанов з дуги поцілив під перекладину – один один. Але не встигли гості як слід порадіти, як на тій же тридцять восьмій хвилині Рось знайшов пасом Хурсова, котрий з кількох метрів розстріляв ворота енергії. два один. Єнакієвець здобуває третю поспіль мінімальну перемогу.
В Івано-Франківську у складі «Кардинала» після дискваліфікації повернувся Сергій Тригубець. Гості хоч і грали другим номером, проте дуже грамотно побудували свою гру. Рахунок міг бути відкритий ще в самому дебюті, але після удару Будняка захисник підстрахував воротаря.
Надалі контратаки рівнян були значно небезпечнішими за позиційні атаки ураганівців. У господарів пристрілювалися Макаєв, Валенко і Кордоба. Останній міг відкривати рахунок на екваторі тайму, але на допомогу Денежкіну прийшла штанга воріт. Одразу після цього епізоду Басич не використав вихід сам на сам. Втім, на шістнадцятій хвилині кардиналівці результативно розіграли одну зі своїх контратак. Чернієнко намагався замкнути фланговий простріл від Фаранюка, але м'яч, влучивши в ногу Валенка, залетів у ворота. нуль один. Відповісти до перерви дракони не зуміли. На початку другого тайму Тригубець п'ятою ефектно пробив повз порожній кут. Ураган багато комбінував, але до моментів справа не доходила, а гості намагались відповідати стрімкими контратаками. На двадцять сьомій хвилині івано-франківці зрівняли рахунок. Другим темпом Максим Павлюк пробив з восьми метрів під поперечину – один один. Після цього господарі серйозно закрили рівнян на їхній половині. Впродовж однієї тридцять четвертої хвилини Кіндратів і Шотурма почергово перевірили на міцність каркас воріт, влучивши відповідно у перекладину і штангу. Сергій Піддубний взяв тайм-аут і випустив Танського п'ятим польовим. У більшості кардиналівці створили дві чудові нагоди, але Стійка і Роман Колток прийшли на допомогу урагану. На останніх хвилинах підопічні Сергія Гопаленка кинули штурмувати ворота гостей. Четверте у матчі їх врятував каркас. Цього разу поперечина після удару Макаєва головою. один один – перша за двадцять матчів нічия в історії протистоянь цих команд.
Сегодня мы сыграли ничью, потому что реализация момента у нас на очень низком уровне. Вот когда мы повысим свою реализацию, тогда мы будем выигрывать. Пока, пока моментов мы создали предостаточно, хотя мы играли в позиционной атаке. Вот. Кардинал играл на контратаках. Ну, у них тоже были моменты, естественно, поэтому, потому что это, ну, на контратаке все-таки играть легче, чем позиционные. Вот, поэтому реализация должна быть. Хотелось бы, конечно, чтобы она была хотя бы процентов девяносто, но ее сегодня не было и пятидесяти процентов, поэтому такой результат.
Ну, не буду кривити душою.
Результатом задоволений, ігрою задоволений в першому таймі, як грали, в другому все-таки десь якісь були такі збої. Ну, можу е, проаналізувати вам так більш детально, що е, от перший тайм зіграли ми так, як хотіли, в другому таймі ми зіграли е, в таких окремих е, відрізках матчу. Теж непогано, але були відрізки матчу, де ми десь вже підсіли, і це сказали, що ну, багато моментів створили. Але в нас зіграв добре воротар. Два в нас рівноцінних, хороших воротаря. І сьогодні Денежкін відстояв, якраз повиручав, коли треба.
У Хмельницькому свою першу в історії перемогу у регулярному чемпіонаті Екстраліги здобув місцевий «Спортлідер Плюс». На оновленому майданчику спорткомплексу О М В С господарі приймали луганську Л Т К. Обидві команди зіграли у щиросердний футзал з купою браку, помилок і небезпечних моментів. Уболівальників потішили, а тренери вдосталь понервували. Спортлідер впевнено почав, але забили гості. Разуванов з дев'яти метрів відправив м'яч у самісінький кут нуль один. Пропущений гол не позначився на грі хмельничан, які продовжували марнувати свої моменти один за одним. Натомість телефоністи забили вдруге. Вершинін прямим ударом зі штрафного буквально прошив шпарину між воротарем та захисником господарів нуль два. Втім, ще до перерви Сондак таки відквитав один гол, пробивши з гострого кута у дальню дев'ятку. За рахунку один два команди пішли на перерву. На початку другого тайму Пічкоров мав забивати третій м'яч, але цього не зробив, за що Л Т К й була покарана голом у відповідь. Калуков вистрілив з дальньої дистанції, а Сондак завадив голкіперу зреагувати. Тут же Ільківа у воротах замінив Савенко, проте це не вберегло гостей від третього гола. Швидке ведення м'яча з ауту, і Вадим Іванов з кількох метрів поцілив поміж ніг кіперу гостей три два. Деякий час телефоністи намагались зрівняти рахунок у рівних складах, але їм це ніяк не вдавалося, хоча моментів створили вдосталь. Згодом Савенко почав грати у полі і навіть сам загрожував воротам свого візаві, але поцілив у поперечину. Не пощастило й Пічкорову, та й Максим Лисенко демонстрував свою реакцію. Рахунок до кінця матчу так і не змінився, тож Л Т К наразі залишається єдиною командою, яка поки не набрала турнірних очок.
Ті моменти, які ми забили в першому таймі, то в першу чергу лежать в психології, тому що дуже сильно переживали хлопці, десь не вистачало їхнім хладнокров'я. Я їм сказав: хлопці, заспокойтесь, у вас все нормально, з тими моментами, які ви створили, в другому таймі обов'язково ці м'ячі ляжуть в ворота Л Т К. От і все.
Одна єдина причина: все-таки хлопцям не вистачає ігрової майстерності. Це все-таки набувається з досвідом, команда повністю молода, і її спрогнозувати дуже важко. Як би там не складалося, скільки ударів по воротах, небезпечних моментів, ну, вони не можуть це реалізувати. А це все тільки ігрова майстерність. Загалом хлопці що? Хлопці стараються, працюють, наскільки на даному етапі вони можуть.
Один лише Єнакієвець демонструє стовідсотковий результат. По чотири очки в Енергії та Урагана. Дебютна перемога спортлідера підняла його одразу на четверте місце. Кардинал і Локомотив двічі зіграли в нічию. І надалі з нулем йде Л Т К. Четвертий тур відбудеться дванадцятого жовтня. Без сумніву, центральний матч суботи – Локомотив Ураган. Чемпіон проти віце-чемпіона. Енергія прийматиме спортлідер, а Кардинал нарешті зіграє вдома проти лідера Екстра-ліги. А на завершення програми кращі голи третього туру чемпіонату. Влучний удар під поперечину від ураганівця Максима Павлюка відкриває нашу топ-п'ятірку. На четвертому місці Вадим Іванов зі «Спортлідера Плюс», що забив третій переможний м'яч телефоністам. Третя позиція в Олександра Хурсова. Саме його невідпорний удар приніс домашню перемогу єнакіївцю. Несподіваний постріл у дальню дев'ятку воріт Л Т К від Володимира Сондака – це наш номер два. А найкращим у третьому турі стає гол кращого бомбардира екстраліги Богдана Свірідова у ворота Енергії.
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.